Шановні учасники урочистого дійства, найсердечніше вітаю вас, усю громаду міста, наших дорогих ветеранів війни, праці, воїнів Старокостянтинівського гарнізону, молодь міста з Днем Державного прапора України, який з 2004 року щорічно відзначається 23 серпня. Кожний народ, маючи свою історію, має і свої національні святині, герб, прапор, гімн. Важливо те, що вшанування одного з трьох символів нашої держави, Державного прапора України, відзначається напередодні Дня Незалежності держави. Україна, прийнявши в липні 1990 року Декларацію про державний суверенітет, зробила перший надзвичайно важливий крок до здобуття незалежності цієї вікової мрії українського народу. Залишаючись у складі Радянського Союзу і лише після всенародного референдуму 1 грудня 1991 року, коли більше 90% населення висловилися за незалежну Україну, підтвердивши тим самим прийнятий Верховною Радою 24 серпня 1991 року акт проголошення незалежності України, її почали визнавати зарубіжні держави. Якраз тоді постало питання національної символіки, зокрема прапора. В українській національній традиції протягом багатьох століть формувалися поєднання жовтого і синього кольорів. Оберігаймо та шануймо наш державний прапор. Виховуємо повагу до нього у нашого підростаючого покоління, у наших дітей та онуків, бо він єднає і веде у майбутнє. Зі святом Державного прапора, шановні старокостянтинівці!
Шановні учасники урочистого зібрання, вітаю вас з Днем Державного прапора України. В Україні відбулися великі політичні, економічні, соціальні перетворення, але не змінилося ставлення до національної святині, кольори якої символізують рясні пшеничні лани та безхмарне синє небо, під якими українці виборювали свободу, творили державу, здобували і здобувають перемоги. Синьо-жовтий стяг уособлює нашу незалежність, є історичною пам'яттю та гордістю народу. Оберігаймо та шануймо наш державний прапор.
Земля зігріта променем радіє сонцю, земля, що має сотні поколінь. Земля це є найдорожче в нас, найкраще. О Боже, землю нашу не покинь, землю не покинь.
Єдина у світі є Україно, Україно, свята моя земля, Україно, моя любов, я співатиму знов і знов, ти єдина у світі є, Україно, Україно, моя земля, свята моя земля, свята моя земля.
Підняти прапор.